Ставлю той самий сенсор, який можна перезапустити не один раз. Це YUWELL Anytime.
М.
Сенсор одразу заряджений в пристрелювач, що дуже зручно.
Но.
Система дуже нагадує Dexcom G шість. До нього також йде рідний трансмітер, без якого він не працює. Але плюс перед Dexcom в тому, що трансмітер працює два роки.
Цює. Ки.
Щоправда, заряджається не від самого сенсора, а від зарядної станції.
Ці.
Встановлюється дуже легко.
Ко.
Сенсор має свій офіційний додаток, який легко завантажується і на Android, і на iPhone.
Фон.
Регіони при цьому змінювати не треба. Також є окремий додаток, щоб налаштувати фоловера.
Пра.
Підключення триває годину.
Дину.
Інтерфейс додатку простий і зручний, єдине, що не підтримує калібрування. Але поки з глюкометром розбіжності майже немає.
Вань. Має.
Ще з мінусів це його розмір. Він навіть більший за IDEXX і в комплекті немає захисного тейпу.
Па.
Але величезний плюс у тому, що його дійсно можна не раз перезапустити. Що я і буду робити, тому не пропустіть наступні відео.
Ти.
І на Аліку я його купила на тисячу гривень дешевше, ніж його продають в Україні.
І. Ні.
Посиланням поділилася в сторіс інсти.